Новий початок нас уже чекає, але у серці страху нема, бо в єдності наша сила. Бейблейд уперед нас веде. Не відступай і не здавайся, за те, у що віриш, твердо змагайся. Шлях від падінь до перемог. Бейблейд вибух, еволюція. Не відступай і не здавайся, за те, у що віриш, твердо змагайся. Шлях від падінь до перемог. Бейблейд! Бейблейд, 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 вибух! Бейблейд, Бейблейд, вибух! Еволюція!
Бейблейд. Вибух. Еволюція.
Sonic Prime. Непереможна сила еволюція, серія третя. Щасливий приїзд друзів. О, прийшли. Відкривай. Бі. Хто тут? Тейлз, друже! Що ти тут робиш? Та от прийшла в голову ідея, що нам вже не треба сумувати в Україні. Прилечу до тебе в Туреччину. Ось і прилетів. Братик Сонік, привіт! Як справи? Да все нормально. О, привіт, друзі! А це хто? Це наші друзі. Мене маленький Сонік зовуть. Мене Тейлз, а мене братик Сонік. То ви брати? Так. Ну що, проходите, это наша комнатка. Братик Сонік, ти спиш зі мною. А я з ним? А я тут сплю, на самом коронном. Добре, пішли, уже скоро буде тренування. У нас буде матч проти, я не пам'ятаю кого, але пішли. Дітки, ви, мабуть, зголодніли, коли їхали. Та ні, дякую. То давайте поїсти. Самая огромная в мире пицца для всех. Я оцю. Мене, якщо що, Менді зовуть. Дуже приємно, Тейлз. Мене братик Сонік. Хороше ім'я. Та ви брати? Так, братики. Піца! Це настояща піца! Давно не їв такої піци! Давно!
Сонік! Коли ж він прийде? Тейлз і братик Сонік. Ми вчора тренувалися зі відомим Стівом. Це хто? А, знаю його. Це найвідоміший боєць Бейблейдер Туреччини. Чому сміттяр сюди не приїхав? Він же тут і був. Я не знаю. Може, просто остався в Україні там назавжди? Може. Ну, він завжди запаздає. Він, якщо що, впертий. О, а ось і він. Ти знову опоздав на 5 минут і 2 секунди. Неважно. Починаємо тренування. Він що, запускає без запускалки? Так, бачив. Якщо його запуск слабий, ти не подумав. Еге, ні. Якщо удариш по Фафніру і Дрейвену, все, капець, розкручується дуже бистро. Ого, я вчора йому програв. Програв, кажеш? Я перший. Вообще-то перші маленькі. Мені все одно, це як тренування. Ну добре, я все одно слабий. Ти точно думаєш, що виграєш? Так, не треба бути таким впевненим. А то програєш. Люди всі зазнають і вважають тебе, що ти непопулярним будеш. Але я це буду потім знімати на камеру. Не треба. Мені все одно, будеш ти знімати чи ні. Але добре. Перша битва. Готові? Почали! Три, два, один. Уперед! Кажу, ти змінив свій бей? Так. А ти чого? Та я хочу ще остатися з таким Волтом. Мангарактавор, давай! Я не попадусь на твою ловушку. О, атакуй хлыст манга хвостатым ударом. Прижми его. И выбей его пустынным драконом природным укусом. А?
Знову перемога дальше. Стой, давай дальше. Даже переграти не дав. Вот впертий. Він завжди такий, чуваче. Не кажи. Я наступний. Бе-бе-бе. Со мной братик Соник в разноцветный окрас. Я? Ну добре, давай. Бе-бе-бе. Ви думаєте, що вас двоє і ви переможете? Насправді ні. Дивись уважно, та я вже подивився. Перший взгляд, перша поразка. Так кажуть у нас в Україні. Ага, будь обережним. Будь ласка, Шедл. І братик Сонік. Перша битва, готові, почали. Три, два, один. Уперед! Уперед! Кручений запуск. Природный запуск. Атакуй! Выбей Вафнера! Невозможный бросок был удачным. О, невозможный? Еще один! Объедный удар! Стів зі своїм Фафніром і Дрейном знову перемагає. Два очка і перемагає Стів. Ви ж не забули, проти якої команди ми будемо битися завтра? Sonic prime непереможна сила, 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 еволюція. Sonic prime непереможна сила, еволюція. Какая там? Я не знаю, але я скажу. Різдвяна неправильно. Колюча. Нет, Сонік. Я скажу. А, ти точно знаєш? Так. Знаю. Вогняні мечі. І не колюча, і не різдвяна команда. Правильна відповідь. Вогняні мечі, Шедл, молодець. Так. О, ні. Чому ти такий сильний? Я піду. Стій, отвечай. Настоящая победа. Це тоді, коли ти розважаєшся. Не по-настоящему, а по-обычному.
І, кстати, я завтра беру Соніка, Тейлза. Там буде Робоемі команда. І ще Дикий Наклз, Перчатковий Сонік, Міньйон і Робоемі, Перчатковий Сонік, Міньйон, Дикий Наклз і все. Не, еще там кто был? Кто же там? І Наклз готовий до бою. Точно. Тому Тейлз, Шедл, братик Сонік. 4. А скільки у них там чоловік? У них 5 чоловік і у нас 5. Тейлз, братик Шедл, Сонік і братик Сонік і Стів, который ушел. Підготуйтеся, у них дуже сильна команда. Це вже не аматорські бої. Заспокойся, ми все здолаємо. А хто зна, може, Робоемі і не здолати. Може, вона буде така сильна? Ну, не знаю. Ні. Не мели дурниць. Бо я з Волтраїком непереможний. Ла-ла-ла, день, а, день, де. В яблочко. В яблочко, Сонік. Ай, моя голова. Добре, ідіть спати. Хорошо сьогодні попрацювали. Добре, пішли. Де я сплю? Я отут сплю, Волтраїку. Полеж тут і не тікай. Добре, ти мой майбутній чемпіон. І я теж. А я тут з Зейтроном. Сатумбу Зейтрон. Вот так, это я здесь. Я з ним. А що є покушать? Может, я піду попрошу піцу. Ти чого не лягаєш в свою кровать? Можна я піцу возьму? Так, звісно, бери, вони свіжі. Дякую. Бувай. Бувай. Ось піца, хто хоче. Я завтра. Я хочу, і я. Схоже, він заснув. Ех, я теж буду спати. Ну, спіть, а ми покушаємо. Точно, мені ж треба покупатися. Ой, руки помить. Ай, я відкусив столик. Чого так кричати? А, мої зубки, мої зубки, я відкусив столик. А. Подивимось, що може Волтраєк. Він може відскакувати. А ну-ка, уперед!
Я, схоже, відкрив нову силу. Пружинна атака. Пружинна атака. Будеш це завтра использовать на матч, а мені треба виспатися перед матчем. Та ще така хвилювання. А хто капітан? Нам не сказали. Походу, я буду. Я піду скажу. Менді, що таке? А хто капітан у нас в команді? Я? <laughs> Ні, Сонік. Стів. Стів? О, ні, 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 ні. Кажи, що це шутка. Ні, Сонік. Він самий найсильніший. Ти розумієш це? Він найсильніший із нас. А ти поки що слабіша, і ти повинен його здолати. Добре, я здолаю його колись. Ех, Сонік, оце настрій. Так, все, я в своєму домике буду. Ну, спи. А ми будемо виспатися перед матчем. А, точно. Я теж. Мені теж пора поспати. Природа не підведе мене. Не зря я вас вибрала в команду. Ви повинні добре відстоятись на цьому матчі. Добре, ми виграємо. Ні. Ти така зла. Я не хочу, щоб ти була злою. Взагалі-то у мене кулак сильніший. У мене теж. Добре, не наривайтесь, я капітанша. І слухайтесь мене, Legend Спрайзен, ти чув? Зіахілес. Ми справимось. Динь. Нас не зря, що нас пригласили в ці справжні відважні матчі. А то ви повинні вигравати. Не указуй, що нам робити. Поняли? Так, ми поняли. У наступній серії. Да, Пашкович уже вас встречает в новогоднем своем костюме. Да, Пашкович, давай! Зі своїм братом Санікович. Санікович? Це новий якийсь. Приїхали команди Роба Емі та Огняні мечі та Бейгона. У наступній серії Sonic Prime непереможна сила еволюція. Відважний матч 3, 2, 1. Уперед!